Це було у дві тисячі дев'ятому, ні, пізніше. Коротше, я тоді вчилася ще в коледжі, і мене запросили на вечір об'ємної поезії, і там було дуже круто, тому що там не просто читав вірші, а ще й музика... музичний супровід був, там були імпровізатори, музиканти. Ну, на жаль, я тоді читала дуже лажово, а то в мене було класне відео з музикантом, але так, це фігове відео, тому що я ще не вміла читати. А зараз... А зараз я читаю кілька книжок. Ось, наприклад, в мене в рюкзачку зараз вступ до германістики, до германського мовознавства. Я готуюсь так до семінару. Дуже цікава книжка і трошки змушує мене плакати. Така сумна. А із літератури зараз я читаю Еразма Роттердамського «Похвала глупоті». А, це е, корифей, скажімо так, відродження. А, дуже гарний автор, мені подобаються його думки. А може тому, що багато гумористичних творів друкуються у жовтій пресі.
Жанри з книжок я більше люблю щось таке філософське, тобто це більше не західного типу автори або взагалі зарубіжну літературу, тому що там типу Ніцше мені подобається, тому що в них більше, ну якось у нас українська історія, вона поглиблена на те, що ми весь час боролися з чимось, якісь у нас були такі нюанси в історії, що ми звільнитися завжди хотіли від кого. А там були вільні люди, які намагалися всередині розвиватися. І мені саме такі люди подобаються, тому якось я ближче до жанрів філософської якоїсь теми. Ну, також люблю романтику частично, частково люблю е, психологічні книжки. Ось. Поет, ну, не можу точно виділити одного, тому що мені з різних подобаються, наприклад, мені Бродський подобається, з українських мені Жадан подобається. Ось, ну, мабуть, будуть вони. Між Ніцше і Картоплиною спільне те, що він би знайшов, він би знайшов в усьому, що є на землі, Філософію, філософію життя, філософію картоплини, яка е, дає, е, наприклад, е, дає споживитися іншими. Тобто це цілий ланцюг всесвіту, який е, починається з картоплини і закінчується, не знаю, на космічних об'єктах.
Я бачу світло, і воно твоє. Воно бере мене, всього бере. І кров, і жовч, і слиз я в тебе вріс, як терен в землю, як монах у піст, як риба в море, як хамелеон в повітря, що вгодовує його, як мов сідло. І я твій трубадур. Я зрештою здурів і все забув, і батька, і гулянки, і дівчат. Я сонце бачу, й промені стирчать, як піки у строю, дахи церков, як кипариси на могилах. Знов я йду й співаю, Господи, прости. Я бачив світло, і воно це ти.
Коли настає осінь, твої змонтовані мрії впадають в сон, все стає пожовклим, неначе опавше листя, і кожна надія, і кожен флакон любові перетворюється у візерунки, а потім розсипається як намисто, і ненавмисно ти втрачаєш сенс, ти їдеш по вулиці, купуєш в кіосках каву, і все навколо для тебе стримується, стискається до розмірів чогось маленького, але досі яскравого. Кожна твоя фіолетова згадка, кожен можлив... щасливий погляд на всі місця, де ніч була ближче, а в серці жила матерія, більше не відтворюється в тобі. І в кінці кінців не буває щасливих переглядів і глядачів минулого. Біль живе, кожен став його домом, і коли роки додаються, збільшується кількість того, від чого тобі скоріш за все буде сумно. Ти терпиш і стримуєшся, терпиш і стримуєшся. Задля того, щоб бути сильнішим, терпиш і стримуєшся, кажеш, я ще більше стерплю і виживу, а ніч думками закидує тебе в якесь підземілля, де ти все далі опиняєшся від місця вилазу. Коли настає осінь, в банках беруться кредити, частково відкриваються банки із консервацією, і ти тримаєш дистанцію від всіх, хто може нагадати щось, хто може зробити висновки, мати рацію.